Its execution.
Незважаючи на вік, на стать і національність, кожен з нас хоче жити в мирі, кожен з нас хоче жити на зеленій планеті. І сьогодні з представниками етнічних спільнот, з послами і міністрами ми створюємо Сквер миру. Кожен може долучитися і посадити своє дерево миру.
Its execution. Its execution. Its execution. Its execution.
Сьогодні ми створили Сквер миру і з представниками різних етнічних спільнот посадили дерева з думками про мир. Ми віримо в те, що мир настане скоріше на нашій планеті Земля і люди стануть мудрішими. Приєднуйтесь всі до ініціативи "Дерева миру".